Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Колишній депутат Російської Держдуми Ілля Пономарьов підтвердив, що Дмитро Медведєв постійно пиячить. Через це Путін ніби й усунув його з посади прем'єра Р Ф. Про це він розповів в інтерв'ю українському журналісту Дмитру Гордону. Пономарьов наголосив, що Медведєв важко п'є. Його алкогольна залежність почала активно прогресувати після відставки дві тисячі дванадцятого року. Звісно, це великий талант Путіна – знайти людину, яка може відмовитися від вищої влади Україні абсолютно добровільно, клацнувши і навіть не спробувати якось зацепитися, здати всіх своїх людей, водночас з ефемерною надією, що вона колись повернеться знову до влади. Адже це дуже сильно вплинуло на нього, Медведєва, психологічно, пояснив екс-депутат Держдуми Р Ф. За даними Пономарьова, Медведєв поплатився посадою прем'єра Р Ф через свою пристрасть до алкоголю. Через постійну пиятику одіозний політик не приходив на роботу. Із посади прем'єра його зняли не тому, що він якось вийшов із фавору, а тому, що просто прем'єра немає. Він увесь час бухий, і треба було із цим щось робити. Поки система працювала сама собою, ну гаразд, ну нема прем'єра, але якось вона котиться за інерцією. Але коли треба було вже витягувати країну з економічної проблеми через санкції, через ізоляцію, треба було просто знайти людину, яка могла б керувати. Звідси й узявся Мішустін, пояснив екс-депутат Російської Держдуми. Нагадаємо, що Дмитро Медведєв нерідко відзначається скандальними заявами щодо України та світу загалом. Зокрема, одіозний політик полюбляє погрожувати цивілізованому світу ядерною зброєю. А ось на днях Медведєва і зовсім понесло у п'яному угарі. Так російський політик накинувся на прем'єра Естонії Каю Каллас, яка висловилася за припинення видачі туристичних віз російським дикунам. Мало того, цей кандидат на звільнену посаду потішного клоуна Кремля після смерті Жириновського пригрозив Каллас, використавши фрагмент цитати кота Дзержинського. Знаєте, реагувати на порожнє місце і алкаша Ведмедєва – це як лякатися на собаку, який на прогулянці помітив колесо сусідньої машини. Безглуздо, але іноді можна задля різноманітності. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.